Усім привіт! З вами я, Настя Трояндочка, і вибачте мене, що не було так довго відео. Я хворіла, потім ще школа, потім свої справи деякі. Е, хотіла трохи відволіктися. Зі мною Яринка сьогодні.
І Яночка Лайк. Сьогодні вона теж знімає. І сьогодні ми е, пішли були на Підгору і залізли в якийсь ліс. <laughs> Ліс.
Коротше, я вам скажу, де ми. Ми зараз пішли в силосну яму. Хто не знає, я в описі залишу, що таке силосна яма, окей? Ну, я своїми словами.
Та ви зайдіть, ви зайдіть на її канал, подивіться це відео, і ви будете знати, що таке силосна яма. Так, давайте один до одного зайдемо на канал.
Mm. Коротше, я вам покою, я вам поясню. На цьому місці колись був польський замок.
Вона не знімає.
Під час війни, коли, ну, була війна, москалі прийшли на нас сюди, на захід саме, під Польщу чуть би, вони просто, як би вам сказати,
Настя знімає відео. Настя знімає відео.
і просто, оскільки то були поляки, вони почали тікати на Польщу, а з будинку, з самого замка, моя прабабця була в ньому, то казала, що він дуже був красивий, що там просто та пані, вона не могла мати дітей, і вона просто всіх дітей з села брала.
Ходіть.
І може без цього замка була колись школа, ну москаль то і москаль, розрушив все, як то кажуть.
Чи поляк?
Москалі розрушили замок, а поляки втікали.
Ага, ясно. Ну ходіть.
Ну, коротше, ми зайшли в таке красиве місце. А що тут таке? Коротше, ми ходимо...
Ходи. Ми йдемо, коротше, за Настею, бо ми не знаємо, куди йти. А її забудь відео.
Це в мене в крові, народ.
Та то в неї в крові.
Народ, це в мене в крові. Якщо вам потрібен провідник...
Настя буде екскурсоводом, я це вже чую.
<laughs> Коротше, народ, ем, слухайте мене уважно. Записуйте. Вулиця Шевченка, будинок шістдесят п'ять, село Туради, вони бояться джміля. Зняла, зняла. Ти. Я вас чекаю на горі. Як в джинсах можна поженитися? Народ, коротше, я вам ще раз кажу, я вам сказала адрес. Треба екскурсія по турецьких лісах, місцях, я вас проведу, у мене тут в крові.
Так, Настя, я не розумію, то це в тебе в крові, чи то ми в крові?
<laughs>
Треба пояснення. Та, і ми ще навіть, я не знаю, чи я показувала, чи не показувала, я, коротше, не знаю, коли в мене виключилася камера.
Що я не знаю, чи я показувала оце місце, чи я не показувала.
А, до речі, я вам покажу місце. Тут то є... Дівчата, я вам поясню, що то таке. Тут було основання замка. Ну, десь тут. Чи колони були, чи що. Коротше, бачите оцей пісок?
Там де якась нора теж.
Та то ласіці, такої штуки, що біла робиться в зимі.
Понятно.
Тут, бачите, по боках чуть-чуть є бетону, то є, коротше, основання замка. Таке, бо то, на таких місцях, то, коротше, місце, можна сказати, від ріки, ну тут ріки ніколи не було.
Настя, виводи нас звідси. Тут скучно і тут ужасно воняє. Не воняє.
Не воняє.
В одне, в мене однієї не.
Добре, ми можемо вийти звідси швидше, але я хочу просто своїм підписникам і простим глядачам, які мають обов'язково підписатися на мій канал, показати, як ми йшли.
Так, і не забувайте підписатися на лайк і підписатися на наш канал.
Кому подобається таке...
Ай! Не мене зачепилося.
Народ, кому подобається таке відео, ставимо лайк і пишемо мені.
Та ми ще якісь е, такі цікаві місця будемо знаходити у нашому селі і будемо показувати. То що, ми сунемося туди?
Та-та-та-та, чуєш, давай виліз.
Зойка, можна попробувати? Я вже не знаю як. Не знаю.
Яна, по-перше, в тебе нова куртка, по-друге, капці, лед кросовки.
Нічого.
Е, посередині буде світитися інакший колір, щоб ти пам'ятала.
Так. Я знаю. Йдемо назад туди.
Йдемо назад. Коротше, дивіться. Бачите? Там прохід. Ми йшли сюди. Зайдете до Яни на канал. Яночка лайк. Ем, вже Яна лайк?
Не я мала. Так. Хто, до речі, не помітив з мого каналу або з нашого? У мене я нова.
У мене тридцять відсотків заряду на телефоні.
Що таке?
Мене гілки давлять.
Тебе прям давлять, вони до тебе не чіпляються. Куди йдемо тепер?
Ну, походимо ще по підгорі. Щось тут такі цікаві місця, головне їх знайти.
Так, от просто ми просто побачили цю, цю подолянку, подолянку. Що я мелю? Скажіть мені, що я мелю? Оцю доріжку, і ми просто пішли сюди подивитися.
Коротше, тут бетон. Бачите бетон?
Ось.
Тут тако дві стіни.
Це таке, як чаша.
Тут колись засипали траву для корів. То вже було після... Бо якраз біля підгори трам та з тої сторони чуть далі, <clears throat> то є колгосп. Там ще й зараз колгосп, але там набагато менше корів. Га.
Коротше.
Яна знімає.
Привіт! Ой, <laughs> я ж впала.
Коротше, тут стільки равликів.
А давайте ми спробуємо вилізти сюди. Я дуже...
<clears throat> Я ногу зламати не хочу, і руку теж.
Так. Або стримо.
Я не знаю, тобі завтра до школи.
Чекаємо, в мене знову виключено. Треба щось передумати.
А яка година? Ем, <clears throat> Яна, котра година?
сім нуль сім.
сім нуль сім.
десять, коротше, по, по п'ять.
Ростуть кучу папірчиків, трава всяка росте. Коротше, ну мені тут дуже цікаво. А знаєте, що, бо в мене то все в крові.
Так, ну та, її тут бабуся була. У мене вже відео пару разів виключається. От зазняй це, от подивися, до чого вже дійшло.
Я вам кажу ще раз, то все москаль.
О, дивіться, це ж па, е, банка фарби. Кому?
Та хто знає, хто тут лазить. Головне, щоб ми тут босі не ходили.
Так.
Коротше, але тут дуже дивно, кучу равликів.
Ще одна банка фарби такої ж саме.
Так хто тут збирався щось малювати чи що?
І Настя, ти ще не показувала в своєму каналі багато цих равлячих.
Я показала тільки що?
А, правильно.
До речі, ми вийшли скорше, чим ми дійшли до кінця.
Блін, та чому мені так мало пам'яті?
То повідаляй якісь програми.
Та я вже вида- видалила дві.
Наприклад, в мене записує зразу на той на карту пам'яті.
У мене нема просто пам'яті.
А знаєте, вон там дуже гарно, тому що видно хатинки, дуже гарний вид.
То...
Блін, як тут прикольно. От заради цього ми живемо в селі.
Я на те заради такої красотищі. В місті ви такого не побачите, навіть якщо в алеї підете.
Ось багато будинків, там вже
От іменно.
Ай, літає фігня!
дерева вище.
Фігня причепилася.
Блін.
Зроби фотки скинеш нам в бесіду.
Народ, я щось не знаю, або то мені колись бабця, моя прабабця розказувала щось. Або що, що там має бути прохід між деревами, і там вроді б ще якісь колони мали від замку лишитися. <clears throat> Ну, я не впевнена.
Я в ліс, я в ліс, ну, чесно, вже не хочу йти. Давайте підемо туди чи туди.
Я так бачу, ти додому хочу. А до речі, я не знаю, як в силосну яму одну зайти. Я вже знаю.
Але щоб ми потім ще звідти вилізли, Настя.
А то якщо ми звідти не виліземо і я не вернуся е, до пів,
До дванадцятої додому?
то або мені хана, або ми звідти не виберемося і там я лишусь.
Угу. Бо ж то то прохід з того, з паші, можна сказати. Пішли за мною. Я екскурсовод. Ну і ще раз вам хочу принести свої вибачення. Вибачте, що не було так довго відео.
Мені жарко.
Я не жарко. Вона пила сочок, а я їла два морозива і одну скляну фляжку пепсі.
Вона теж з'їла, ну, е, три четвертих морозива.
Чуєте, мор...
Решта впала майже.
Чуєте, з'їла половину морозива на паличці, мак, мак, чи як? Мак, вроді би, називається воно повністю. І коштує воно одинадцять гривень. Просрала п'ять п'ятдесят гривень.
Бо я вже більше не хотіла, і ще й до того ж воно в мене впало.
Ну, кажу, могла віддати мені, а то воно впало, блін, на зло на неї.
Воно обідалось на тебе. Ти не хотіла його жерти.
На неї просто воно обідалося.
Так, і побігло.
І втекло. Мало не в засохлу е, так.
Але, Настя, ти точно будеш?
Що?
Ти точно будеш викладати відео в YouTube? Бо я не знаю, як я.
У мене питання часу буде. Чи є час, чи нема.
Мать моя жінка. Розповіла. А я так, просто для задоволення. Топ.
Хм.
А ми ж хотіли там вилізати, і ми не бачили всього прохіду. Проходу.
Ми можемо зайти в силосну яму. Пішли.
Пішли. Яринці не подобається, нам подобається. Мені от подобається те, що можна знайти багато цікавих речей в селі.
Обережно.
Ні, я кажу,
Народ, наприклад, якщо ми знайдемо цю... Коротше, народ, не дивіться, якщо вам зараз поганіше стало видно, я включила меншу яскравість.
та то не в тебе, мене на телефоні менше яскравість, а не в них.
А то і в камері теж зараз.
Ні.
То подивись.
Та бо то в тебе на, на екрані менше яскравість.
Ай. Ну то на екрані, а на камеру теж відбувається. У мене таке вже було. Ай, коротше. Чуєте, мені здається, що ті квіти такі ж самі в е, червону книгу занесені.
А в нас тут дофіга.
Я не хочу туди йти.
Боже, Яринка, то що ти боїшся, блін?
Я не хочу, я не знаю, мені не подобається.
Яринка, ми ще на наступну неділю кудись підемо.
Може.
Ага. Потрібно хоча б ти.
Та Софійка то буде?
О.
Ми не зможемо сюди піти, якщо буде тут.
Ася, Ася!
І за мною? Фундамент.
Одна ще це точно було. Хто хоче, щоб Настя стала екскурсоводом, ставте лайк.
<laughs> Мало таких буде.
І підписка, і підписка, підписка. О, давайте тако. Коли в Насті на, коли в мене на каналі і в Насті на каналі набереться п'ятнадцять під, підписників і п'ятнадцять лайків на цьому відео, то ми знімемо ще таке відео на, на якомусь, на якомусь іншому місці.
Якщо його знайдемо.
Ага. Але не забудьте це про лайк і підписку і про... І ще на мій канал. Коли набереться.
Бачите, я вас безпечніше вивела.
До речі, народ.
А там туди, йдемо туди, там куча тих е, квітів.
Народ, ну я мушу з вами прощатися. У мене мало відсотків заряду на телефоні. Якщо вам відео сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. В описі знайдете, що таке силосна яма, бо я ще сама не забула то написати. Підписуємось на Янин канал, і чим більше лайків, тим швидше Яринка може зробити свій канал. Всім па-па.
Так, і не забудьте п'ятнадцять підписників, п'ятнадцять лайків на моєму і Настіному каналі. Зразу нове відео про нові місця в нашому селі.
Дивокрай.
Так, диво край.
Па-па.
Па-па.
Па-па. Па-па-па-па-па-па. Bye-bye.